Гроші на З С У – не метро, а дрони. З такими гаслами двадцять восьмого жовтня під міськрадою Дніпра влаштували акцію. На протест, за нашими підрахунками, зібралося близько двохсот людей. Одна з них, Марія Шестакова, каже, вимагають від влади перерозподілити кошти з місцевого бюджету, аби збільшити допомогу армії.
Якби були ті ж самі дрони, були автівки, все, що, ну, все, що потрібно, якби було, то хлопці мали б змогу зберегти життя і здоров'я і ефективніше знищити ворога для того, щоб настала перемога.
Таку акцію дніпряни проводять вдруге. Місцева жителька Влада вважає, що на допомогу військовим потрібно виділяти не менше сімдесяти відсотків бюджетних коштів.
Ми є тилови- тиловики, і ми повинні забезпечувати наших хлопців не зборами, коли нам викидають волонтери, або коли ми самі приїжджаємо з фронту, і хлопці кажуть, що у них банальних речей не вистачає.
Дніпрянка Юлія Варавка каже, змінювати бруківку та будувати метро не на часі.
В мене в чоловіка брат рідний, наш хрещений на війні. Він був в АТО дві тисячі чотирнадцятого року. В мене, не можу сказати прямо буря, в мене чисто щире нерозуміння, як можна таке робити і як можна такі пріоритети виставляти для міста.
Наступну акцію протесту дніпряни планують провести четвертого листопада. Ми надіслали інформаційний запит до міськради із запитаннями, чи є нагальна потреба виділяти кошти на благоустрій міста та чи планують перерозподілити бюджет, аби збільшити допомогу армії. Відповідь оприлюднимо. Олеся Приходько, Олександр Жиделев, Суспільне новини, Дніпро.